Так, знову всім привіт. Хочу поділитися своїм методом пророщування черенків винограду. Ну, як для мене це зручно та швидко. В кожного з руками свої напрацювання пророщування, але ж лишня інформація ще ні для кого не зашкодила. І так, звичайна пластикова бутилочка, пляшечка з-під води двохлітрова. Розрізав я її наполовину. Накалив цвях, зробив отвори. Потім також взяв, зробив отвори в самої кришечки. Що далі? Закинув, вставив скотч, щоб ця половина не шаталася, не випадала, заскочував її. Все. Насипав ґрунту, що там хто насипає, поставив череночка, підлив. Якщо, ну, і все. Якщо перелив, лишня водичка стікає вся на дно, ну, циркуляція повітря є. Якщо комусь не подобається, що тут водичка стоїть, щоб вона не застоїлась, можна просто перехилити, водичка вилилась, все чудово працює. На підвіконник просто не треба ніяких ні контейнерів, нічого. Швиденько поставили, зручно. В моєму випадку працює. Так що якось так. Всім до побачення.